Всім доброго дня, хочу розповісти вам за цей автомобіль. Це Audi Q7, вона 2011 року, автомобіль в класному збереженому стані на повному приводі. По комплектації має ось таку оптику, денні ходові вогні, умивачі фар, противотуманні фари, легкосплавні диски, передні та задні парктроніки, камеру заднього огляду. Покажу вам вигляд по салончику. Має усі електричні склопідіймачі, електроскладання бокових дзеркал, акустика від Bose, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз-контроль, вибір режиму руху. Автоматична коробка перемикання передач з двигуном на 3.0 газ бензин. Має підігріви чотирьох сидінь, двохзонний клімат-контроль, ось таку мультимедійну систему штатну. По пробігу 244 тисячі, комбінований салончик в збереженому стані, де передні сидіння мають електрорегулювання. Також на автомобілі присутній панорамний дах з люком. Задній ряд має ось такий вигляд. Присутні обдуви для задніх пасажирів, підігріви задніх сидінь. Маємо сонцезахисні шторки в дверях, автомобіль у нас на пневмопідвіски та має вмісткий багажний відсік на електроприводі. Тому хто собі шукає такий класний кросовер, звертайтеся. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. А цей автомобіль ви можете придбати в кредит, оформити в лізинг або обміняти на ваш автомобіль з послугою трейд-ін.